Друзі, всім привіт з аеропорта Кишинів. Можемо з вами привітатися з усіма друзями. Привіт-привіт, як справи?
Ну і доки ви милуєтесь естетичною картинкою інстаграмного аеропорта Кишинів, я вам розповім свою історію, як саме я сюди потрапила з України. Я замовила трансфер з Чернівців до аеропорта Кишинів. Трансфер організован під ранкові вильоти. У восьмій вечора я сіла в трансфер і приїхала десь приблизно о другій ранку. Нам дуже пощастило, що ми їхали втрьох у цьому салоні, тобто була можливість відпочивати впродовж всього маршруту.
Дивіться, отут бачите, отут у нас самоліт, тут літачок висаджують і ось так іти до аеропорту.
Виліт був заплановано о сьомій ранку, а реєстрація на рейс за три години до вильоту. Пройшли ми кордон між Україною та Молдовою дуже швидко.
Навіть якщо не брати до уваги той факт, що прикордонники не повірили, що на паспорті це я, тобто я їм здалася неподібною до себе.
Ну і нарешті, чого я тут, бо приїхала покрутити трохи тури-мури з курортом Хургада і дізнатися, як саме зараз відпочивають туристи в Хургаді. Ну і так, як я маю багато часу до вильоту, я все ж таки вам покажу аеропорт Кишинева з усіх боків, тому що він ну дуже класний. Основна та головна мета моєї поїздки – це інспекції готелів Хургади, тобто вас очікують тридцять сім, а можливо навіть тридцять вісім репортажів з кожного готелю. Не перемикаємося, ставимо лайки, підписуємося і чекаємо цікаву інформацію з мого аккаунту. Можливо, я занадто детальна, але хочу, щоб жодна деталь не була скрита від ваших очей. Тому запрошую вас до цього інстаграмного туалету аеропорту Кишинів.
Боже, тут навіть туалети дитячі, подивіться, будь ласка. Для маленьких діточок.
І нарешті ми пройшли реєстрацію, дочекалися посадки і вже сідаємо в наш літачок. Нас очікують три годинки польоту. HiSky – це чартерна компанія, яка літає по замовленню туроператора. Харчування на борту немає, але водичку можна попити.
Долетіли, долетіли, прилетіли, з прильотом нас.
Там люди заповнюють картки, оплачують двадцять п'ять доларів. І тут черга на те, щоб ці картки, дякую, заповнити. Але в нас успіх, бо нас дуже зустрічали, дуже чекали і нам заповнили. І без черги пропускають вже. Ну що, друзі, ми їдемо вже погружатися. Купили картку Orange, заплатили за вісімнадцять гігабайт п'ять євро, але з крапочкою і маленькою циферкою дев'яносто центів, тобто шість євро. Ну, це такі, знаєте, сюрпризи від єгиптян. Зараз відчуваю, що тепло, навіть трохи спекотно, але вітерець є. Далі, дивіться, сюжети наступні, буду ділитися інформацією. Так, друзі, ну все просто вийшли з терміналу і пішли собі шукати свій трансфер. У вас вже буде він е, відомий на етапі, коли ви будете отримувати а, візу. Вам подивляться ваучер, розкажуть, де це наш, ми їдемо. Ой, Боже, дякую! Боже, як приємно! Супер, дякую!
До речі, з карткою Orange ми все ж таки лоханулися. Спочатку нам сказали, що вона буде активована через півгодини, а потім ми мали би ввести три кодових посилання. Ми все зробили, картка запрацювала, але наступного дня два гігабайти було витрачено. Після чого ми знов ввели ці три кодових посилання і нам ще надали два гігабайти інтернету. Але вже на третій раз така штука не спрацювала. Тобто гігабайти закінчилися десь приблизно через два дні користування цією карткою. Тобто я не раджу купувати картки в аеропорту Хургади. Краще звернутися до вашого гіда або до якогось продавця у маркеті, щоб потім мати можливість підійти до нього і сказати: я купив картку, вона не працює, але я заплатив за це гроші. А ми вже під'їжджаємо до нашого першого готелю Пальм Роял. Не пропусти найцікавіше в наступних репортажах.